І далі приголомшлива новина з Росії. У Мурманській області лавину спрямували просто на житловий квартал. Багатоповерхівки завалило снігом, є людські жертви. Мешканці одного з будинків фільмували, як лавина суне на сусідню п'ятиповерхівку. Проте стихія дісталася і до них.
На нас идет лавина.
На нас прет она!
Кстати, лучше отойти.
Сніг повибивав шибки, потрощив меблі, квартири стали схожі на морозильники. Із кучугур рятувальники відкопали двох чоловіків.
Есть, нашли, нашли. Ой, блин, живой, живой, живой. Блин, живой. Есть, нашли.
Один із відкопаних був мертвий, іншого, який вискочив фотографувати лавину, вдалося врятувати. Десятки тонн снігу накрили місто через вибух, який влаштувала служба лавинної безпеки. Але посилити протиснігові загороди та попередити мешканців не встигли. Дуже поспішали влаштувати примусовий схід лавини напередодні візиту якогось високопосадовця.